Добрий день, мене звуть Стас, я актор цього театру. Це Юлія, координаторка програми БУР, які допомагають нам прибирати завали і наслідки ракетного удару по нашому театру. За нами фоє, де ми проводили репетиції, новорічні концерти, ну, будь-які заходи творчі. Ну, зараз, бачите, люстра висить на тому, що є. Люди сьогодні ризикували життям, прибирали це все. І до сих пір йде прибирання. Зробили величезну роботу. Неймовірне дякую всім людям, які долучилися. Ви просто герої. Дякую велике.
Скажіть, в якому стані взагалі зараз актори після того, що сталося? Я чула, що театральний сезон буде, він буде з 15 вересня. Чи правда це? Що буде першою виставою?
Так, попередньо це правдива інформація, далі все ж може змінитися. Першим буде, наскільки я знаю, концерт, от, а там вже буде видно далі. В якому стані актори? Всі шоковані, але всі розуміють, що треба працювати, і просто працюють далі. Актори люди мобільні, вони дуже, як сказати, вони звикли працювати в критичних ситуаціях, обставинах, умовах критичних. Тому ми, як універсальні бійці, звісно, засмучені безкінечно, і шкода людей, яких не повернеш. Але ми маємо зараз зберігати те, що є, і маємо працювати і робити просто, знову ж таки, в майбутньому ремонт, прибирати, ліквідовувати наслідки. Дякуємо Юлії і їхній команді за допомогу. Це волонтерка БУРу. Тому завдяки спільним зусиллям ми все зробимо, ми справимося. Зараз час на те, щоб працювати, а не сидіти і переживати.
Що б ви хотіли сказати чернігівцям і всім українцям, які переживають за те, що сталося?
Ми всі тіло однієї країни, ми всі її кров. І ми маємо спільно далі працювати, не дивлячись ні на що. Так, втрати були, є і будуть ще, на жаль. Це жахливо. Але в нас нема виходу, ми маємо тримати далі цю державу, допомагати військовим. Донатьте, будь ласка, репостьте, не зупиняйтеся, робіть коменти, просувайте збори. Це дуже важливо. Тому все буде Україна і слава нашим героям.
Слава Україні!
Героям слава!